Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа чотири п'ять за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних, яку надали автори підручника, з іменем вправа чотири п'ять. Під час виконання завдання будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. Давайте зразу збережемо дану базу даних в власній папці. Можна було б зразу скопіювати, ну, але збережемо так, файл зберегти як, зберегти базу даних як, база даних Access вибрано, вибираємо кнопку зберегти як. Зберігаємо з тим самим іменем вправа чотири п'ять. Зберегти. Так, увімкнемо вміст. Бачимо, ось тут є таблиця отримання товару. Давайте відкриємо її подвійним кліком миші. І в даній таблиці нам потрібно знайти всі ноутбуки, що надійшли до магазину після нуль першого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року. Для цього створимо запит на вибірку даних. Перейдемо на вкладку Створення та в групі Запити виберемо майстер запитів. Будемо створювати за допомогою майстра. Відкрилося вікно, де ось тут вибираємо майстер простих запитів, ОК. Переконуємося, що вибрана таблиця отримання товару. І ось тут переміщаємо всі поля, крім ідентифікатора. Бачите, як ми можемо їх переміщати туди і назад. Далі. Тут перемикач докладно так і має стояти. Далі назвемо наш запит ноутбуки. І ми повинні над даним запитом ще попрацювати. Встановлюємо перемикач, змінити структуру. Готово. Бачимо, відкрилося ось таке вікно, де знизу є ось така таблиця, в якій знаходяться всі поля, які ми вибрали. Поле критерія нам потрібно ввести потрібні умови. А саме, ми шукаємо ноутбуки, які прийшли до магазину після нуль першого одинадцятого дві тисячі двадцять першого. Отже, дата отримання більше нуль першого одинадцятого дві тисячі двадцять першого. Ну, але це в нас дата. Якщо такий тип даних, то нам потрібно ліворуч і праворуч дати поставити решітку. Ну і назва товару у нас ноутбук. Зверніть увагу, що слово ноутбук пишемо в тому самому рядку, що і дата, то виходить, що критерію.
Тепер виконуємо запит, натискаємо кнопку Запуск. Бачимо, у нас створений запит з назвою ноутбуки. І знайдено. І бачимо, що після нуль першого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року прийшло два ноутбуки. Хоча у нас ось тут рік аж двадцять сьомий написано. Схоже, при введенні дати помилилися, тому що ще такого року у нас немає. Так, збережемо. Закриємо запит таблицю і закриємо Access. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!